Привіт, українці! До вашої уваги 14-та партія, остання згідно положення про турнір між на той момент діючим чемпіоном Дінг Ліреном і Гукешем Домараджу. Додивляйтесь відео до кінця, я впевнений, багато з вас вже бачили фінальну позицію і фінальну трагедію, яка сталася, але я впевнений, що ви не знаєте або не бачили, ну, може, хтось з вас і бачили, більшість, малесенькі красиві нюанси, які хочу продемонструвати вам в останньому вже ендшпілі. Тому не перемикайтесь, дивіться до кінця відео. Остання партія матчу. 32-літній Дінг Лірен, діючий чемпіон світу, рахунок рівний. 18-літній Гукеш грає чорними. Дінг вже, на мою думку, був фаворитом. Білий колір, остання партія. І в рапід, і в бліц він сильніший і по рейтингу, і по досвіду. Кінь F3, D5, G3, C5. Тепер Гукеш вирішує просто ставити пішки в центр. Слон G2, кінь C6. Принциповий варіант. Чорні кажуть, я хочу E5 і хочу повністю захопити центр. Дінг каже, not so fast. D4. E6 за чорних. Рокіровка. Ми маємо Грюнфельд перевернутий догори ногами з зайвим темпом. Де хто важко це уявляти або не знає, захист Грюнфельда один з найсильніших захистів за чорних: D4, кінь 6, C4, 6, кінь C3, D5, CD, кінь D5. Ось це захист Грюнфельда. А ми маємо ось цю позицію. Ще раз перемикаюсь, колір міняємо. В захисті Грюнфельда слона ще на G7 немає, хід білих. Ми маємо ту ж саму позицію з переміною кольорів, хід чорних, але білі вже мають слона на G2. І оцей один хід міняє все. В Грюнфельді в білих перевага, а тут теж в білих перевага. Хоча ніби це пішаків немає в центрі. Гукеш швидко ходить E6, Дінг не задумуючись, рокіровка, це де кінь D4. І тут Гукеш видає хід кінь G7. Він майже не зустрічався, я в житті цього ходу не бачив. З переміною кольору є така ідея, що чорні це можуть собі дозволити. Основний хід за чорних тут слон c5, вивести слона з темпом, або кінь f6 вивести коня, або ферзь b6 напасти на коня, або побити. А Гукеш моментально ходить кінь g7. Комп'ютер не в захваті від цього ходу, але Гукеш каже, ну і що? Я підготував, я знаю цю позицію. Так, в білих плюс дорівнює, але я чітко знаю, що робити наступних 15 ходів у всіх варіантах. С4. В стилі Грюнфельда, треба слона відкрити. Дінг задумався на 12-13 хвилин. Кінь d4, ферзь d4, кінь c6, логічне продовження. Ферзем треба кудись відступати. Комп'ютер каже, треба було на d3 відступати, але Дінг робить логічний хід ферзь d. От комп'ютер каже ферзь d3. Чому я це записав в аналізі до позиції? Тому що по-людськи хід ферзь d3 не хочеться робити, бо кінь e5 вилка. Кінь e5 вилка, і кінь б'є на c4. Білі ходять ферзь c2, кінь c4, чорних зайвий пішак. Комп'ютер каже, нічого, Е4, слон e7, кінь c3, білі виводять фігури, в них перевага. Ну, ще й коли ти знаєш, що твій суперник чітко знає, що робити, я б теж не йшов на цю позицію. Чорні не зобов'язані туди йти, чорні можуть d4 теж піти. Він підходить ферзь d1, щоб уникнути кінь e5.
D4 моментально зіграно Гукешем. Е3 логічно, бо з цим пішком жити неможливо, коня нема куди вивести. Е3 правильний хід. 13 секунд. Дінга феноменальне розуміння шахів. Е3, слон С5, ЕД. 18 хвилин думав, ну треба пішака знищувати. ЕД. Слон D4, кінь С3 вивів коня. Рокіровка кінь Б5. Я помітив, що Дінг робить, і це досить непогана реакція. Він задумався надовго, але зробив три ходи підряд, коли ходи суперника більш-менш очевидні. Тобто на один хід 18 хвилин тратити погано, коли в тебе всього 120 їх є на всю партію. 120, перепрошую, на 40 ходів. Це 3 хвилини на хід. Ну тут він знав 6 ходів. Ну 3 з пиптиком хвилин. 18 – це багато. Але якщо врахувати, що це він на 3 ходи, то це вже 6 виходить. І не так вже й погано. І дійсно критичний момент, треба думати. І Гукеш тут зробив хід слон b6. 13 хвилин він думав. Тому що, як там, це ми такі мудрі, о, він це готував. Конкретно цей варіант він міг взагалі не очікувати. Він його бачив кілька тижнів тому або тиждень тому, повторював його. І ти не можеш ці всі сотні, тисячі позицій варіантів пам'ятати. Слон b6 з точки зору комп'ютера не точні. За чорних правильно було піти Е5 з точки зору комп'ютера, і після кінь d4 побити ЕД і виводити слона на F5. Так, в білих два слони, але в чорних сильний прохідний, в білих невелика перевага, але чорні можуть втриматись. Гукеш задумався на 13 хвилин, відійшов слоном, і зразу була черга Дінга повернути Return the Favor. Дінг зробив такий зовсім неагресивний хід b3. B3, слон B2, ну просто слона виводимо. Комп'ютер каже, треба було ферзь Е2. По-перше, залиште більше фігур на дошці, тура йде на відкриту лінію. А далі ми думаємо, тому що, дивіться, є ще така в мене є логіка, яку я так помітив в партіях в своїх і в інших. Іноді можна таку логіку застосувати. Що я буду робити з цією турою? Ну, вона піде на D1. Ну, можливо, тура А D1, але швидше за все на лінії Е тут немає що робити. Цій турі місце на D1, турі місце на C1, щоб пішак C5 рухався вперед. А от що робити зі слоном, я не знаю. Можливо, слон вийде на Е3, можливо, на F4, можливо, на G5, якщо ферзь вийде, а можливо, на B2, можливо, на А3. Якщо ви щодо якоїсь фігури не впевнені, що робити, бо дійсно багато є варіантів, візьміться за ту фігуру, яку ви знаєте, що з нею робити. Бо ходи вашого суперника можуть вам підказати, що робити з тою фігурою. Я рекомендую такі при інших рівнях відкладати рішення щодо фігури, з якої ви не впевнені. Ферзь Е2, правильний хід був. Е5, треба відкрити слона, щоб закінчити розвиток. Тура Д1, тура йде з темпом на Д1. Чорні виходять на F6 клітинку. А тепер стає зрозуміло, куди слона виводити. На Е3. Ферзь його підтримує, грозимо побити. І якщо взяття ми б'ємо ферзем, і на кінь d4, кінь d4 йде, слон виходить тепер на F4. І білі підуть тура C1, C5, B4 і почнуть, а пішак на D4 виявиться слабістю, а не силою в білих. Серйозна перевага, плюс-мінус стовпчик, 0,7, 0,8 оцінка. Дінг мав велику перевагу.
Але він зіграв надійний хід P3. У мене таке відчуття, друзі, що Дінг, і це показали декілька партій цього матчу, можете переглянути мої попередні відео, я на цьому наголошував, кілька разів він не боровся за перемогу в позиції навіть без ризику. У мене було таке відчуття, що він вирішив тайбрейк. Все, повний фокус на тайбрейку, я там сильніше, в мене більше шансів, йдемо туди. Він цю партію навіть не намагався виграти. У мене ось таке відчуття, бо Б3 – це не хід для перемоги. Це хід так, щоб походити. І кілька таких рішень було. А6, кінь вернувся на С3, слон d4, слон b2, Е5. Слон на d4 стоїть як цвях в горлі. В білих все одно краще. Ферзь d2, слон e6 і кінь d5. Правильно, кінь на d5 тепер forever, він завжди тут буде стояти. Але Гукеш каже, не завжди, я ходжу b5, я підсікаю цього. Так виглядає страшненько, але b5 хороший хід. І я тут собі написав нотатку Ding wanted a draw, що Дінг тут хотів нічию. Якби він хотів виграти цю партію, мені здається, він би побив на d4. Бити пішачком погано, бо тоді важко, то надійно треба бити конем. І треба F4, підсікаємо коня. БЦ, БЦ. Нас то підсікли, але ми тримаємо. Якщо чорні ходять F6, в них будуть проблеми. Пішак на E5 велика слабість. Чорний найкращий хід тура C8, тура C1 захистили пішака, ферзь D6 найкращий хід, FE. І тут чорних єдиний хід ферзь C5. Бо не можна бити на E5, бо кінь E7 вилка, ферзь C5, і тепер король H1, в білих чистий зайвий пішак, в чорних компенсація. Не повністю достатньо, але оце спосіб гри на виграш. В якихось варіантах є кінь F6, ферзь G5, там кінь на D4. Оце гра на виграш. А Дінг натомість каже, міняємось. 10 хвилин подумав, все поміняв. Просто все поміняв, він вирішив зафіксувати нічию. І так, я багато таких партій виграв, коли я грав проти слабшого суперника по рейтингу. І я знав, що мій суперник хоче нічию. Тоді цей суперник сидить і весь час при першій же ж можливості будь-що міняє. І це з одного боку морально важко, бо фігури зникають. Але я знаю, що мій суперник не буде агресивно грати, навіть якщо позиція того вимагає. І дивіться, що відбулося. ЦБ, АБ, кінь F4. Кінь відстрибує і нападає туди. Чорні б'ють ЕФ, білі б'ють слон С6, чорні б'ють слон Б2, ферзь Б2, багато фігур помінялось, тура Б8 захистили пішака. Звичайно, такого пішака на F4 бити, ну це так, таке не можна з королем своїм робити. Той пішак не витримає і 5 ходів. Це надто слабкий король, це категорично, окей, навіть не 5, вже ферзь D6. О, напав і зразу забрав, а король плаче. Бити його не можна. Дінг зробив тура D1 хід на пана ферзя і ферзь B6. І ось тут мені здається, що якщо ти вже хочеш нічию, то треба робити хід слон D5. Міняємо слонів, або не міняємо, ти втікаєш, і в мене слон тоді тисне на короля, а той слон, ну, може на h3 піде, але тут він йому нема що ловити. Я би ходив слон d5, якби хотів нічию. Він відійшов слон f3, FG, AG і b4.
Я цю позицію бачив, коли я як так партію не дивився, так іноді заглядав, я не побачив, що нема пішака на H2, і я подумав, о, в Дінга зайвий пішак, але буде, ну, дуже важко реалізувати, бо мені здалося, що в білих є пішак на H2. Навіть з пішаком на H2 тут дуже важко виграти, бо як, пішака на B4 не виграєш, як тільки ходиш А3, твій пішак на B3 стає проблемою і може зразу втрачається. А потім дивишся, пішака на H2 немає, і я такий, стоп, та це значить в білих гірше. В білих тоді гірше, бо на ферзі у них немає шансів, а на королівському в чорних зайвий пішак. І тут Дінг за 6 хвилин просто, ну, психологічно неправильне рішення, як на мене, прийняв. Треба було зробити нормальний хід тура d4 і здвоїтись. Не rocket science. Я помітив дуже часто прості ходи, найпростіші. Ферзь d4 теж нормальний хід. Централізовуємо ферзя. Потім виводимо туру. Ну, тура d4, логічно, тура d4, а потім строїтись. Все. Напав, напав сюди, може на d6, може поміняємось, може отак. Але Дінг вирішив зразу віддати пішака. Він пішов b4, а4. Звичайно, Гукеш побив би тура А3. Пішак на b3 поки що, напевно, отруєний, бо тура b1, але він нікуди не йде, чорні спокійно ходять g6. Білі не можуть втримати цього пішака. Ну, хіба там якось тура d3, слон d1, ну це не гра на В, це гра на програш, коли ти всі фігури пасивні. Так не годиться. Але Дінг просто віддає пішка, каже, ферзь d4, все, міняємось, бий на d4, бий на b3, міняємось. Напевно, він очікував взяття на d4, взяття на d4, тура b3, тура b3, слон b3, якийсь хід, слон d5, 3 на 2, я втримаю. Але Гукеш мудріший, він ходить ферзь b5. Каже, я ще не б'ю. Я хочу побільше фігур залишити, я хочу збити твого пішка, але залишити побільше фігур. Він каже, b4, бий мене. Гукеш каже, ну добре, вже вибору немає. Побив, побив, побив. Тура А8 міняє туру. Тура все, що бачить, міняє. Побив, побив і G5. Звісно, це нічия, друзі. 3 на 2 не виграш. Комп'ютер взагалі там дає оцінку майже нулі. Але по-людськи це не нулі. Звичайно, білі мучаться. І Дінг все робив правильно. Слон d5, міняємось, Гукеш тікає. Ви можете послідкувати, як Гукеш грає. Ні, не міняємось. Тура c1, посилив короля. Тура c7, слон g6, захистив, не міняємось. Дінг тура c4, міняємось, Гукеш ні, не міняємось, тікає. Король g2, тура e1, тура b4, h5. Поступово Гукеш якийсь прогрес робить. Дінг чекає. Тура 4, тура e5 напав, слон відійшов на f3, король h6 посилився, білі чекають. Король g1, білі просто стоять. Часто найкраща стратегія нічого не робити, просто стоять. Тура e6, тура c4, g4, слон d5, тура b6, слон b7, король g5. Якийсь прогрес. От f3. Ну, в принципі, це правильне рішення. В принципі, це правильне рішення з наступної логіки, що розмін пішаків вигідний слабшій стороні. Не впевнений, що я би цей хід зробив, бо ну дуже вже відкриває другу горизонталь. Цікаво, що Дінгу не сподобалось. Може, йому не сподобалося F5, тура F6, F4, але ну це точно нічия буде. Не знаю чому. Можливо, він розслабився, вирішив як завгодно тут нічия. Бо F3 так трошки, ну мені, ну ще одну пару фігур додати, і король буде в проблемі. F3 об'єктивно не помилка взагалі.
Але я би, напевно, стояв і чекав далі. Можливо, йому H4 не подобався хід, але я б'ю і тоді F3 ходжу. Ну, не знаю. Щось йому не сподобалось, він пішов F3, F5, FG, HG. Ну і це зовсім вже нічия. Бо на пішака G3 тільки тура може напасти. Ну, то я королем захищу. Єдине, що не може зробити, це F4, не можуть зробити. Ну, виглядає як повна фортеця. Тура B4. Але Гукеш каже, ні, не фортеця. Я активізовую туру, активізовую короля. Прикриваю короля, турою напав, слон втік на А8, зверніть увагу, слона на А8. Взагалі не обов'язкове зсунення фігур. Тура А4, слон Б8. В принципі, треба уникати клітинки слона, тому тура на Б4, як на мене, стоїть ідеально. Тримай тут, тримай тут і все. Просто ходити слоном туди-сюди. Слон G2. Напевно, в Гукеша, якщо білі дійсно взагалі нічого не роблять, то я б на місці Гукеша завів слона на Е4. Наприклад, там, я не знаю, поставив би туру на Е2 чи на Е5 нехай, а потім слона завів якось на Е4 через Д3 на Е4 і після взяття би пробував пішаком бити. Щось таке би, напевно. Я або на F3 слона завести. Ну, тобто десь слона вести на оцю діагональ спробувати. Так, щоб змінилась структура. Але, як на мене, ну просто бита нічия. Просто слоном ходити туди-сюди. І дивіться, мушу зауважити, що принесло Дінгу трагікомедію. Ця позиція буде у всіх майбутніх книжках по тактиці. Дворецький колись написав книжку «Трагікомедії в ендшпілі». Це буде про ось це. В чому, дивіться, в чому іронія. Забрати слонів – легка нічия. Дуже легка нічия. Забрати тури ще простіша нічия. Взагалі чорні нічого не можуть. Навіть забрати тури і слонів, от зараз забрати тури і слонів, теж нічия. Білі завжди будуть опозицію мати. Як тільки той король прийде на Е5, ми стаємо на Е3. І все, Д5, Д3 і танцюємо. Нічия. Тобто, в принципі, шансів виграти ну практично немає. Хіба я ж кажу, от слон стає на Е4 якимось чином, тура на Е2, білі взагалі можуть її вигнати в шию звідти. І слон став якось на Е4, після слон Е4, ФЕ, і структура помінялась. Це теж нічия, бо всі тури. Я чесно не знаю, що би Гукеш робив в цій позиції. Ну от я насправді не дуже довго думав, що тут можна зробити, але ну я не знаю. Я не знаю, що. І, можливо, Дінг тут розслабився. Тура 4, тура Б2, слон 8, тура F4. І ось тут в цей момент Дінг, думаючи 16 секунд, зробив хід тура F2. Я думаю, багато хто з вас бачив цей хід. Два знаки питання. Чому він цей хід зробив? Тільки що я вам що сказав? Без тур легка нічия, без слонів нічия, навіть пішаковий може бути нічия. Будь-який розмін вигідний білим. Це вкрай рідко буває. Зазвичай в кого зайвий пішак, йому вигідні розміни. Тут не ця ситуація. І тому Дінг, не задумуючись, ходить тура F2. Просто будь-який інший хід не під бій, будь-який інший... А, от, король Е5, о, нарешті, король Е5, і тепер слон іде на Е4. О, хоча б щось таке можна було придумати. І потім, може, той пішак є заходить. Оце, напевно, був ідея Гукеша. Ну, але він грає. Він грає довгу партію, а Дінг вже втомився, 32 роки, він вже не молодий чоловік.
Я знаю, про що я говорю, мені набагато більше років. Стільки енергії немає, 14 партій, по 3 партії, 3 партії 3 дні, один вихідний, завжди було 2, 2 партії вихідний, тут 3 партії, це явно на перевагу Гукешу. І тут Дінг зламався. За 16 секунд він робить хід тура F2, який фундаментально правильний хід. Розмін тур вигідний білим. Гукеш спочатку не побачив, потім не міг повірити своєму щастю. Будь-який інший хід, не знаю, піти тура А4, тура F1, слон C6, слон G2, ну слон H1 криво виглядає. Будь-який хід не під бій, король F1, всі були нормальні ходи, нічого б не змінилося. Але Дінг ходить тура F2, ну та як, ми ж говорили, розмін тур елементарна нічия. Дивіться, яка трагедія. Тура F2, король F2. Ну все, нічия, чорні не можуть досягти прогресу, ні слон D5, і слон на 8 не може ходити. Знаєте, як кажуть, knight on the rim is dim, кінь на краю дошки, ну йому сумно, погано. Чому? Бо він мінімальну кількість клітинок контролює. Ну кінь в куті взагалі жахіття. От слон в куті дошки найменшу кількість клітинок контролює. Будь-де ви його поставите, він більше клітинок контролює. Тут він тільки 7. Я говорю про порожню дошку. Будь-яке інше, крім кутика, він контролює більше, максимум 13, якщо я правильно пам'ятаю, якщо не є 4 поставити, 7 і 6. Так. Тобто слон, в нього параметри дії від 7 клітинок до 13, майже 2х. А тут він контролюється, він не може рухатись, слон d5 заставляє його помінятися. Тому не треба його було в кут пхати, краще його було тримати на b7. Слон на b7 виконує ту ж саму функцію, повністю контролює діагональ, але має ще два ходи в різні боки. Не можна слона в кут пхати. Білі мусять бити. Слон d5, король d5. І виявляється, ще й король не там стоїть. Якби король стояв на e5, здається, на прес-конференції Ніцав йому щось заглючило, йому здало, що після розміну король на e5. Ну як ти тільки 10 секунд на хід тратиш, то такі глюки можуть статися. Якби він ще 10 секунд посидів, він би вжахнувся і зовсім би мали іншу історію шахів. Я чесно радий, що Гукеш став чемпіоном світу. 18-літній хлопець, який ще цього року брав приз 500 євро десь на тата стіл, а він вже чемпіон світу. Мінус, що він всього лише там п'ятий в світі і ну, так якби є чемпіонат, є чемпіон світу, а є Магнус Карлсен. От Гукеш зараз діючий чемпіон, і він номер 5, і він суттєво менше. Але йому 18. Він може ще за місяць, два, три, я не пам'ятаю, які в нього турнірні плани, ще швидко такими темпами ломанутись далі. І партія закінчилась. Король Е3, король Е5, Дінг здався. Дінг здався. Чому він здався? Бо якщо король відступає вниз, то чорні йдуть вперед. На король Е2, чорні ходять король Е4, або на F3, або на 3. Все. Тут навіть виграш без пішака F5, якщо чесно. Значить, а якщо білі відходять в бік, то чорні ходять F4. Якщо білі б'ють, чорні б'ють, король Е2, король G3. Все, кінець.
Як на мене, Дінгу треба було ще спробувати. Ну, Гукеш би це, звичайно, зробив, але я би тут походив король Е1. От це, що я вам казав. Дякую, що додивились сюди. Вподобайка, підписка, спонсорство, дзвіночок, share, будь-що, будь-яку активність проявіть до нашого україномовного каналу шахового. Король Е1. За чорних єдиний хід, який виграє, це король Е5. Король вхід вперед напрошується, білі виграють опозицію і не пускають нічия. Король Е5, дальня опозиція. Тепер, якщо білі йдуть направо, ми йдемо наліво, діагонально, і все, король наближається. Король сюди, король сюди знову. Якщо ви йдете направо, ми йдемо наліво. Якщо ви йдете в цей бік, ми по діагоналі вперед. Це принцип опозиції. Той в один бік, ти в другий по діагоналі. А білі ходять король D1. За чорних єдиний хід, який виграє F4. Білі ходять король Е2. Те ж саме міг Дінг зробити в тій позиції. Піти, партія закінчилась після король 5, він міг піти король D3, F4, король Е2, отримавши ту ж саму позицію. Так от, король Е1, король 5, король D1, F4, король Е2. Кому цікаво потренуватись, зупиняйте відео. Що робити чорним? Як виграти чорним? А ми продовжуємо разом з тими, хто зупинив відео, розв'язав і дивимось далі. Єдиний хід, який виграє за чорних, це F3. F вже величезна помилка. От здвоєні пішаки саме тут не виграють. На G5 виграють, а саме ось ці, де би ви їх не поставили, це завжди нічия. Король F1, король Е4, король G2, король F4, король G1, король F3. Ну тут взагалі можна прикольнути з нашого суперника піти король H1, бо після король F2 пат. Але ну, з іншими пішаками так би не вийшло. Ми, звичайно, ставимо короля навпроти, і це нічия. Після G2 король G1, чорні... Якби той пішак був десь далі, чорні просто один хід роблять. Просто... А тут, якщо чорні роблять хід, пат. А на король G3 теж пат. І все це нічия. На будь-який відхід короля ми вертаємось на G2, йдемо на G1. Це нічия. Два зайвих пішки, нема виграшу. Ну все, F3 перемога. А я ходжу король F2. А як ви тут виграєте? Якщо ви F3 ви вибрали хід, знову зупиняйте. Думайте, як виграти цю. Не так очевидно, як вам може здатися. О, вже 20 хвилин записую. Цікавезна партія просто. За чорних єдиний спосіб виграти – віддати цього пішака. Король Е4, король F1, король Е3, король Е1. Єдиний спосіб досягти прогресу – це F2, король F1. І що, пат робити знов? Ні. Єдиний спосіб виграти – відходимо в бік. Король D3. Білі мусять бити. І тут король D2, і король отакими танцями наблизиться до пішака G3. І хоч ми виграємо позицію, оскільки пішак на G4 далеко просунутий, це перемога. Хто не знає чому, маємо список відтворення, шахи з нуля, пішаковий ендшпіль я там розбирав, чому це. Ось це була позиція в думці обох чемпіонів світу.
Саме тому Дінг Лірен здався. І ось це все, от біда супергросмейстерських партій, дуже багато чого залишається поза увагою публіки, а там неймовірно цікавезні речі. Ось це було в кінці. Тому важливо пішакові ендшпілі вивчати, друзі мої, хоча б трошки. Отже, так, така трагедія стала з Дінгом. Гукеш дуже закономірно і заслужено виграв цей матч, але нічия в класичній цей теж би була заслужена. Але я казав в кількох відео, що ось цей, я казав, що Каїса, шахова цариця, не любить тих, хто не грає на виграш хороші позиції. Я це маю на увазі з психологічної точки зору, коли ти хорошу позицію не граєш на виграш, ти вже в голові в себе програв, ти вже в голові думаєш, ой, нічия добре, нічия добре, нічия добре, і оце призводить до таких трагедій. Якщо ти кілька разів не використовуєш можливості, які тобі дають, ти психологічно подавлений, ти тільки мрієш про нічию, і от такі трагедії стаються. Тому в інших партіях Дінг, який погоджувався на нічию в хороших позиціях, ось це його, ну так якби, психологічна відплата. Гукеш заслужений чемпіон світу. Вітання, як там, король помер, віват, я забув, як це, віват новий король. Дінг не помер, дай йому здоров'ячка, сподіваюсь, він ще повернеться до 2800 і ще покаже, що I still got it, бо він теж геніального рівня шахіст. І вітання геніальному чемпіону Гукешу Доммараджу. На цьому ми закінчуємо цей огляд. Слава Україні! І перемога буде за нами!